Ем, не поняв. Угу. А що не так? Доброго вечора, мої зіроньки. Ой. Всім вітаннячко. Так. Щось пішло не так. Угу. А чого? М. Хм. Цікаво. М. Окей. Тю. Доброго вечора, мої зіроньки. Привіт, дівчатка. Зараз ми тут розберемося з оцим всім. А я тільки не розумію, а що ж воно не так? Хм. Що з тобою не так? Чудо, штука. Доброго вечора, дівчатка. Всім привіт. Зараз ми тут трошечки налагодимося, розберемося, і буде в нас все чудово. І я дуже сподіваюся. Вітаю! Привіт, дівчатка. Так, окей, нам оце не треба. Давай нам оце. Ні, ніяк. Окей, зараз перезайдемо. Не-не. Доброго вечора.